Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде нарешті packopening за минулий тиждень. Було просто неймовірна кількість паків, було неймовірна кількість дропу. <laughs> Були гравці, які навіть війшли в основу. Був один гравець з нового промо, з одного з нових промо, який війшов в основу, і це була легенда. Я думаю, ви її вже бачили, якщо ви заходите на мій Twich канал і дивитесь все в лайві. Тому, якщо ти цього ще не робиш, то я залишу лінк в описі під цим відео на мій Twich канал. А зараз, звісно ж, хотів би вас попросити підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, що вам падає, можливо, вам щось краще падає, чим мені. Бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали. Ну, один такий прям цікавий-цікавий, а один такий собі. Ну, давайте. сімдесят чотири плюс, два гравці, нема волкаута. Все, питань в мене немає до цієї контори взагалі. вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири. Бомба. Ну, давайте подивимося, що таке додасть, додасть номер таке. Total Rush, це Rush картка, walkout, сам, ну, також питань немає. Хто, а хто там взагалі? Я, я навіть не знаю, хто це. вісімдесят четвертий, а який це в біса walkout, ви мені скажіть. Боже, що це? Що це таке? Ой, господи. Ну, давайте ці за півтори тисячі, що нам тут здасть? Це ж також продається цей інформ, але не про, ну, типу, не walkout. Що це за інформ? І, типу, нема взагалі там волкаута навіть, чи що? Саланки, вісімдесят п'ятий. Хм. А, ну, типу, то він нічого не коштує, ну ладно. Так, ще один пак. Дайте хоч walkout тут уже, чи я не знаю. О, walkout. Ну тут усі картки walkout, навіть сімдесят п'ять рейтинг буде все одно walkout. Монако, хто це там? А, Закарі, вісімдесят шостий. Не знаю, стати... А, все одно один walkout. Ну, це дупа. А що, типу, він ще щось трішки й коштує? сорок п'ять тисяч чи що? Серйозно? Надо подивитися, слухайте, стопе. Слухайте, ніхера собі. шістдесят тисяч коштує. Дві з половиною. Знову інформ. Але інформ це walkout. Але хто там може бути жінок walkout, я не цей. Я не дуже розумію. Челсі. Це бронз буде, чи хто там? О, Дібала Пауло. Хм, прикольно. А з ким Дібала? Ні, це не бронз. О, Лаврен. А, там Канада взагалі, йо-моє. Що я несу? О, ще й Маньян. О, ще й Опенда. Опенда що ще коштує? Ну, типу, нічого. Так, ще один такий пак. Давайте ще щось нормальне. А, ні, тут не буде нормального, але walkout. Лівий. Це Каршауї або Бача. І це не double walkout. Боже, що за дупа? А що таке Каршауї? Давайте один такий відкриємо. О! Щось може бути добре, ні? Сам, Аргентина. Це знову буде Дібала, типа, да? Ну, блін. А, це навіть не Дібала. Мід.
Ніко, о боже. О, зато три інформа. І Осімхен, ну, типу, у нас буде зато цей, слухайте. Зато в нас буде непоганий фодер на цей, на легенду, чи хто там вийде. Слухайте, чесно, нормально. Де вони? Ось вони, ось вони. Два паки. По дві з половиною. Тут має бути щось добре, тут має щось бути в основу. Ну, якби це був Холланд, то, типу, ще, в принципі, можна було б щось цей би. Ну, прикольно було. А так знову ця Паджор, Пайор і Хегенберг. Скільки в мене вже її було, скільки вона мені вже випадала, ну це дупа. Ну дайте щось таке імбове, я не розумію. Антрейд, щоб мені все було чітко. О! Раш. Хто тут центрбек? А хто там центрбеки? Там же нема нікого нормального, да? Блін. Це взагалі... О, Мальорка, оце сила. Беллінгем знову випав. <laughs> Другий раз Беллінгем випав. Ви серйозно? І Мессі! <laughs> А чому він не випав, коли був якийсь там, типу, промо Мессі Беллінгем? Оце, блін. Ну, ер те те ка, що тут? Тут, ну, якась херня вічно падає. Раш. Взагалі не знаю, хто там. Ну, в кінець всі двадцять три. Хто це? Хто це з Рашу? Що це за картка така? Ну, вісімдесят восьме. Ну, це, в принципі, хоча б рейтинг вже нормальний. Ну, блін. Я, в принципі, задоволений. А отут я дуже буду задоволений, якщо хтось випаде мені в основу. Тут прям максимально буду задоволений і давай. Так, волкаут, якийсь зачіска, центр... Це Гуті буде цей, да? Ну це ж дупа. Ну це дупа. вісімдесят шостий Гуті. М, шістдесят три деф. А, баг. Ні, ну давайте тоді вже на такому, на такій мові відкриємо. три тисячі еф сі пункти. Ну да, герой іде. Чи й баба, йоп твою душу. А що це там таке може бути? Ендлер і... О, Вільямс. Ой, фі-фі-фі. Вон. А хоча я десь бачив, що вона, типа, ну... Ні, вона не дуже. Тут мене більш цікавлять оці два паки, які продаються, чим цей. Тому що що? Тому що вони продаються. Але подивимося, ну є волкаут. Це, це буде Де Йонг. Де Йонг буде сам. Ну це, блін. Інформ. Інформ і волкаут.
Ліга Португалії. А він нормально оцей. О, і ще й Центуріон випав. Дивіться, ми ще й нове промо спіймали. Коке і Гйоркенс. Гйокерес, чи як його там правильно прочитати? І ще один інформ. Ну, слухайте, скільки він коштує? шістдесят сім тисяч. Ще бомба. Поки щось і коштує ще. Я не зрозумів, а чому на цьому? На футбіні пише шістнадцять тисяч. А тут, типу, на ставках є і більше. Там і двадцять два є. Ладно, притримаємо. Герой. Прийди до нас який чіткий. Щось якийсь іде незрозумілий. Сам. А, це... Це цей Франческоні. Чи хто? Гегенберг, яка в мене вже там який раз. Да, Франческоні. Ну, але він таке. Ну, бля, ще аргентинська оця ліга, ну, ну сто сімдесят тисяч, да? Ну, подивимось. В принципі, подивимось. Забираємо всі нагороди. Ой, як гарно, ой, як гарно. М-м-м. Якби тільки щось з цього випало. Так, перший у нас буде пік один з трьох вісімдесят чотири плюс. І всі три в мене є, ну йоптердир. Але такий Левандовський, в принципі, вже нормально, вже з волкаутом. Вже з волкаутом, вже хорошо. Левандовський отримати за цей. Так, сімдесят п'ять плюс ікс п'ять. І нема волкаута такого, ай-яй-яй, ну це дупа. А мог би бути і тут зубастик. А мені, виходить, тільки Левандовський, чи хтось все-таки до Левандовського? Угу. Хтось. Залупа. Зараз якби ще й в паках щось насипало з першого ж паку волкаут. Ну, я вже думав, що цей, що Вінісіо зараз буде. Хто це там, подождіть? Неймар? З першого паку Неймар, де один гравець тільки рідкий, і він ще й продається. Неймар тринадцять з половиною тисяч. Ну да, якби його раш-картка, то... Отакий пак мені дуже вже подобається. Отакий пак мені подобається, і я тут чекаю щось неймовірне. Так, волкаут це зрозуміло. Центр поля, Португалія, це буде цей Бернардо. А з-, але з ким він буде? Мід. Вона мені так часто падає, що я вже в шоці. До речі, в нас буде рейтинг на це. На... О, так і Фоден. Нормально. Буде рейтинг на ікону. Так, ще одна спроба. Ще одна спроба, щось таке бомбове. Знову дівчинка. Та ну, блін. Страйкер, Франція, Катото. Але б хоча б рейтинг побільше вісімдесят восьмих там. Сомер вісімдесят сьомий, все. Там всередині буде дупа. Пейс, пейсові гравці, пейсові гравці. А ну давайте, давайте, дайте мені щось добре. О! О! А що тут може бути, я не знаю навіть. Р Б, Іспанія, Ла Ліга.
Це що? Севілья. А хто там? Так, Хекенбер вісімдесят дев'ята. Да-да-да. І з ким? Це Навас? вісімдесят шостий? дев'яносто пейс. Хм. А ось і промо тобі. Облак ще. Хорошо. Саліба! Іди ж ти сюди. Це бомба, слухайте. А ну давайте, давайте ще когось. Це, це ікона! Це ікона! Ні, це, це Кемпбелл! Це, це чи як його? Це що таке? Да. Що? Це Кемпбелл Центуріон, ікона, вісімдесят сьомий рейтинг. Є. Оце воно, а скільки він коштує? Ну, типа триста вісімдесят. Це ай-яй-яй. Оце йди ж ти сюди. Дембеле тут ще є. І інформів куча грім. Оце воно. Так, от і все. От ми зібрали легенду. Нормально, швидко. Поїхали. І так. Walkout, якийсь великий. сі ді ем. Іспанія, Хабі Алонсо буде, да. Ой-ой-ой, оце, це, конечно, штанга. Хабі Алонсо. Бля, вісімдесят, ну таке собі, сто шістдесят, сто шістдесят тисяч. Ну він не окупає, я так розумію, збірку, да? Так, отакий один відкриємо. Що тут? Можливо, тут дадуть walkout. О, тут зразу walkout. Це нормально. Сі ем, Бельгія. Знов Де Брюйне. Це вже буде третій Де Брюйне в моєму клубі. Я в шоці просто. Третій дивізіон, сорок тисяч, два піки. Хорошо. Так, два піка, які продаються, наскільки я пам'ятаю, да? Опа, з правого почнемо. Ай, що це за срака така? Я вду. Що це за глюк такий був, що пік продається, а гравець ні. Так, тут у мене нікого немає. <clears throat> Ну, хоча б Бастоні вже, слухайте. Бастоні, типу, вісімдесят сьомий. Так, відкриваю відразу інформу, тому що я не вірю, що тут щось таке нормальне може впасти. О, то я ж, я ж казав, ну це нереально, щоб хтось. Це буде цей. А, ні, не той. Іс... О, господи, а що це? Сід, йо-майо. Так, сімдесят п'ять плюс ікс тридцять п'ять. Ну давай. Давай, walkout. О, це буде Зоммер. По зачіски вже видно. Але чи він буде один, чи буде ще? Та він буде один. Ну, це дупа. Ай. Так, сімдесят п'ять плюс ікс п'ятнадцять. Погнали. І зараз буде після цього паку ікона, і тут також нема волкаута, зрозуміло, це можна і не дивитися. вісімдесят вісім максимально, поїхали. І тільки щось нормальне. Так, волкаут. Центр поля, німець. А хто там? Бастіан буде цей. Швайнштайгер чи хто?
Да, вісімдесят восьмий, але, блін. Я навіть не знаю, як реагувати. вісімдесят восьмий. Це норм? Скільки коштує? Ну, триста, да? триста п'ять тисяч є на ставки. триста п'ять тисяч. три плюс три. На ел ем сімдесят шість Space. Ну, ми його якось протестуємо. З п'ятисот. Піки. Один з трьох. О! Перше промо. Прикольно, але й рейтинг. Давайте рейтинг. Нормально, вже перше промо побачили, вже так цікаво, але краще, що там щось таке неймовірне випало. От вона другий раз випадає, ну ладно, вже її заберемо. Ну, ну ладно. Нічого вона не коштує, але ладно. Ще три спроби є. І так, знову без дублікатів. Першові Осімхен. Нормально, хай рейт падає, типу, ніхера собі. Знов без дублікатів. О, Осімхен. Як добре, що ми його тільки що не взяли. Ну, один вже в мене вже є. Менді і Донован. Перший герой. сто тисяч коштує навіть. Ну, ніхера собі. Прикольно, хай буде. Нормально. Ще один пак такий залишається. О, це інформ. А хто там в інформах? Р Б Італія. Ой, Гордон. Хм. Ізапа. Хм. Ну, це я дивлю. О, навіть два цих гравці. Рейтинг, Літл, Преволкаута. Кер? Це Кер буде? Челсі, ну, Кер. Блін, не побачив це дабл, дабл. Доннарумма і Кер. Нормально, але Кер, я вже думаю, нічого не коштує. Два паки. До речі, непогані такі паки. О! Щось летить. Страйкер, Нова Зеландія. АПЛ. Герой це хто? Це Грізман із ким? Кехіл! А, ти знову і тут. Навіщо тебе сують все промо? Ти ж мертвий. Героя. Подивитись на героя. Чи на героїню. Сам Португалія. Знову цей буде. Руй Кошта. Чи хто? Ага. Я вас зрозумів. І він ще й один, нікого більш нема. Але, друзі, тут є от що, де він. Тут є пак, в якому мені випав Мбаппе. Тому ми їх зараз відкриємо.
Так, що це special летить? Ага. Центрбек, Іспанія, не цікаво. Напевно, не цікаво. Можливо, там щось таке дороге. Барселона. Так, Бернардо Сілва і, і хто? Ініго Мартінес. вісімдесят сьомий рейтинг йому аж дали. Ого. М-м, не дуже. Ну, але рейтингу типу, підсипали. Ладно, перший пак не вийшло. Можливо, в другому буде щось. Ну що ж, погнали. Знову промо. Знову walkout промо. Страйкер, Колумбія, серія. Боже, оце дупа. І знову Бернардо Сільва, ну це просто жах. Запата. Ой, божечки. Це не Запата, це залупа.